Поліції. У законопроекті про неї є норма про заохочення українців доносити на своїх сусідів чи знайомих ухилянтів. Проте заступник голови парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності Максим Павлюк пояснив, ця норма стосується оперативно-розшукової діяльності. Йдеться про так званих агентів і про конфіденційне співробітництво з правоохоронними органами. І от, за його словами, це стандартна практика у всіх правоохоронних органах, в яких є функції оперативно-розшукової діяльності та проведення негласних слідчо-розшукових дій.
І в цілому попитати про положення, певні положення цього закону про військову поліцію ми запросили долучитися до нашого ефіру Владлена Неклюдова, це народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Владлен, вітаємо вас. Добрий день, слава Україні. Ще поки...
Добрий день, героям слава. Радий чути вас, бачити.
Так от, Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект про створення військової поліції, і тут в ньому є певні положення, які викликають питання. Ну, зокрема, от бачите, першими озвучили про те, що, бачите, є заохочення такі для українців доносити на своїх там сусідів, там знайомих, не знаю, ще когось, які нібито ухиляються від служби в армії. Я так розумію, ми зараз перепідключаємо пана Владлена. Так от, хотілося б почути ваші коментарі з цього приводу.
Ну ж, е, у нас в Україні так склалося, що традиційно, що е, люди, вони доносять один на, на, на одного. Тобто е, в своїй діяльності я побачив, що, ну, наприклад, е, тисячі скарг приходять на ті чи інші питання. Сусід скаржиться на сусіда, на той чи інший орган. Це національна риса характеру. Скаржитись, писати, добиватись правди через е, відображення своєї позиції або незгоди своєї позиції у скаргах, зокрема. Наприклад, не кожен викликає сумнів, що у Сполучених Штатах Америки е, постійно люди в судах. Не так подивився на сусідку, вона подала позов, виграла там шалені кошти. Е, Я думаю, що це нормально. Головне, якщо людина не порушує закон, то в неї не буде жодних проблем.
Ну,
І тут дуже важливо не розколювати суспільство і казати, що там хтось там буде доносити, не доносити. Це право кожного писати, в, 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 так чи інше, любий може написати, і скарга любого, якщо вона відповідно до закону, вона відповідає тим критеріям і тим положенням, які в законі прописано, вона має бути розглянута. Я взагалі не бачу проблеми, щоб ми акцентували увагу на тому, що хтось може на когось написати. Бо я ще раз скажу, що це традиційна, традиційна така риса характеру, наша національна. Ми пишемо, пишемо, потім знову пишемо, не погоджуємось там з першою інстанцією, пишемо вище е, ті ж органи. Тому я взагалі не бачу проблеми. Проблема я бачу в тому, що якщо не буде військової поліції, от е, я завжди кажу, приберіть поліцію з е, цивільну поліцію, да, національну поліцію, з вулиць міст, і що ви побачите? Ви побачите, я вам зразу скажу, ви побачите анархію, ви побачите хаос. І от якщо ми не приймемо військову поліцію, буде хаос у лавах З С У. І задайте собі питання, кому потрібен безлад і хаос у лавах З С У? Хто бенефіціар? Український народ, може, українське суспільство, українська держава? Ні. Це може бути єдиний бенефіціар – це ворог.
а, пане Владлене, а добре, тоді чекайте, у нас є служба, військова служба право, правопорядку.
А що ну, потрібно, щоб, щоб був
А, а нащо нам створювати ще один орган, якщо можна було б ті функції, які зараз прописані, почекайте, я, я закінчу питання, які прописані зараз в законі, просто надати військовій службі правового порядку і все, внутрішній службі правопорядку.
не ще один? Не... Ні. Ми розпочинаємо реформу військової юстиції. І тут має бути кож, кожен орган на своєму місці. Це має бути військова поліція. Потім ми будемо, потім ми будемо створювати, я впевнений, дасть Бог, все вийде, військову прокуратуру в тому чи іншому вигляді, але будемо намагатися робити і вже працюємо над цим. І військові суди. Не знаю, як це буде виглядати, чи це будуть військові суди, або з браком коштів може бути спеціалізація, ті судді, які будуть розглядати справи, що стосуються от якраз тих злочинів, які скоюються військовослужбовцями. Але головне, щоб це було. І тут військова служба правопорядку, вона жодним чином вона не зможе впоратися з цими обов'язками, які, які стоять зараз, з викликами, які стоять зараз перед тим органом, який має це виконувати. І я впевнений, що от військова поліція, якщо ми проголосуємо у другому читанні, вона буде, зокрема, буде, буде багато змін. Буде, побачите, буде тисячі правок, і це воно не, не, не буде прийнято там за один день чи місяць. Я думаю, що це не, не, не такий...
Ну це зрозуміло. Так, а, а, а будуть правки щодо створення прокуратури військової, трибуналів військових?
Ні, це буде окремий,
А чому?
А чому, а чому треба все це розкидати на, на різні закони?
це окремий буде законопроект.
А чому не можна зробити комплексно? Ну це ж затягування часу і а, на кожен з цих законів будуть тисячі правок.
Ні, бо, бо, по-перше, це процедура певна, це кожен орган має окремо, а з другого, з другого, якщо об'єднати, то воно ніколи не пройде. Будуть питання, той, хто підтримує там на напрям з прокуратури законопроект, буде казати, що військова поліція не так. І воно це, якщо так робити все взагалі, то воно ніколи не пройде, і це буде на руку тим, які якраз і не підтримують е, е, цю концепцію взагалі. От початку реформування військової юстиції. От військова поліція, півтора року робоча група працювала над цим, і е, от нарешті, е, нарешті от, е, в першому читанні проголосовано. Е, якщо ви побачите, там і автори законопроєктів, які ініціювалися, зокрема Олександр Дануца, е, він там назвав Державне бюро е, військової поліції.
Пане Владлене, пане Владлене, ви кажете, що військова поліція буде покликана нівелювати хаос у Збройних силах України.
Ну, неважливо.
Зараз хаос, на вашу думку?
Да.
В чому полягає цей хаос?
Він може бути, він може бути е, цей хаос, якщо ми не приймемо це. Бо військовослужбовці, якщо будуть розуміти,
Для чого військовій поліції, для чого військовій поліції додається право е, у невідкладних випадках проникати до житла і до інших володінь особи? Те, чого зараз немає військова служба правопорядку, вона могла би чинити.
це виняткові випадки, наприклад, у зв'язку з рятуванням життя людей. От, наприклад, якщо є інформація, що
В законі, в законопроекті це не прописано, пане Владлене. Там просто норма про можливість проникнення. Її можуть застосовувати, трактувати по-різному, коли буде вже реалізація цього закону.
воно, це між першим і другим ми нормуємо, але я вам хочу сказати, що це буде стосуватись тих, тих випадків, коли, коли, наприклад, буде інформація про те, що життю, наприклад, військовослужбовця щось загрожує, хтось його там хоче вбити, чи там тримає в заручниках, чи якийсь пожар якийсь, пожежа. Тоді вони будуть проникати до житла, рятувати і вже, тобто, порушувати право на житло, без ухвал, інформувати про це слідчі.
А зараз нема кому рятувати.
Прописуємо це, щоб е, захистити права тих Людей, компетентних, які будуть це робити. Ви розумієте?
Пане Владлене, у мене ще одне запитання. Поясніть, будь ласка, тому що багато трактувань стосовно того, чи буде військова поліція застосовуватися до цивільних. Є формулювання «військовозобов'язаний», але в умовах воєнного стану, в умовах війни військовозобов'язані всі чоловіки.
Щоб підозру бути проник до житла, на роботу. Бо різні ситуації виникають в житті. І тому от військова поліція,
І коли...
коли будуть розуміти, що вони захищені, бо вони будуть виконувати необхідну і важливу роботу.
Чи чує нас наш спікер?
А, напевно, не чує. Я так розумію, що є певні технічні проблеми. Я думаю, що твого останнього питання він не почув. Ну, а, я думаю, ми знайдемо, кому його переадресувати і продовжити цю бесіду. Вона надзвичайно цікава, бо питань насправді не менше, їх навпаки все більше.
Відповідей нема на запитання, тому що вони існують, але всі кажуть, що ні.
Так, так.
Хоча є цікаве трактування поняття військовозобов'язаний. Ми знаємо, що таке поняття, ну, хто такі військовозобов'язані, і це однозначно чоловіки мобілізаційного віку, але всі кажуть, що ні.
Ну, практично всі, з вісім.
Військова поліція не буде використовуватися проти е, чоловіків, хоча вони ж військовозобов'язані. От ось так.
От, і, і, ну, і там і про Міноборони, там багато насправді всього, тому е, я сподіваюся, що нам вдасться про це поговорити.
От будемо розбиратися, сподіваюся.
Ну, а далі у нас реклама, за хвильку побачимо.